Ну, легко усваиваемый белок, вкусная. Ну, дорожает постоянно курица, да.
Ну, дороге, звісно, ну я, мені тільки куря, куриця треба, я й беру. Пенсію отримала і йду беру.
Спостерігаємо поступове зростання ціни. Так, порівняно з цінами на початку року, середня ціна по області на м'ясо птиці зросла майже на сорок три відсотки, м'ясо свинини на тридцять п'ять відсотків та на яловичину двадцять один відсоток. Свинина середня ціна от по моніторингу по області десь приблизно двісті тридцять дев'ять гривень за кілограм, а м'ясо птиці десь приблизно так сто двадцять — сто тридцять гривень за кілограм, це середня ціна, і яловичина десь приблизно до трьохсот гривень. Наближаються свята новорічні і різдвяні, так що поступово якісь зростання може, можемо ми спостерігати.